Майстерність володіння тілом та захоплююче відчуття музики. У Кривому Розі відкрили двері для талановитих дітей, гарних постановок та неймовірних педагогів. У місті пройшов ювілейний 20-й всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічних мистецтв «Танцююча осінь-2023». Одним із учасників фестивалю були й дівчата з колективу «Ноктюрн». Зізнаються, що вже звикли до сцени та впевнені, що заберуть перше місце.
Ми сьогодні будемо показувати чачу, вальс та тривогу. Патріотичний танець про Україну. Якщо ми будемо старатись, то ми займемо перше місце. А ми будемо старатися.
Захід напрочуд цікавий як для самих учасників, так і для глядачів, адже виступи охоплюють класичну, бальну, народну та сучасну хореографію. Близько 40 колективів в режимі офлайн демонстрували суддям понад 90 різноманітних номерів. Кращих із кращих обирають журі. Учасників оцінювали комплексно за постановкою, пластикою, виконавською та акторською майстерністю, ідеєю, яка була закладена. Найкращим гідні призи.
Нагороджувати будуть і дипломами, кубками, медальками кожному учаснику. І головна винагорода цього фестивалю – це кубок Гран-прі за найкращу постановку, за найкращий майстерний номер. Тож сподіваюся, що буде дуже цікаво нашим глядачам. Ми отримуємо безліч емоцій. Бажаю всім учасникам вдалого виступу. Нехай кожен номер торкнеться серця глядача.
Фестиваль «Танцююча осінь» проходить за сприянням управління культури Криворізької міської ради вже 20 років поспіль. Завдячуючи ЗСУ, які боронять нас від ворога, діти змогли показати свою майстерність офлайн. Крім того, присутні поставили собі ще високу і надважливу мету – проведення збору на дрони, які конче потрібні нашим захисникам.
Сьогодні на протязі нашого фестивального дня ми плануємо оголосити збір для наших військових, військової частини 7224. Ми будемо збирати на дрон, які сьогодні дуже потрібні нашим військовим. Місто Кривий Ріг – це дуже танцювальне місто. У нас дуже багато талановитих колективів, виконавців, артистів танцювального жанру. Тому сьогодні вони будуть представлені на нашій фестивальній сцені.
Серед суддів відомий танцівник Костянтин Томільченко. Його очікування від фестивалю – насолодитись майстерністю виконавців та отримати позитивні враження від дійства, що продемонструють колективи на сцені.
Я сьогодні від фестивалю очікую Багато, тому що, в принципі, свят у нас в країні мало. І хочу, щоб, в принципі, діти, які вийдуть на сцену, отримали задоволення. В принципі, якщо вони отримують задоволення, то отримую задоволення і я.
По завершенню фестивалю переможці народний колектив ансамбль народного танцю «Калинонька» Палацу культури «Центральний» отримав кубок Гран-прі. Тож культурне життя нашого міста в надійних руках талановитих колективів, які своїми постановками не тільки переносять у казковий світ танців, а ще й підтримують дух українців. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.